Окей, з Дмитром Тимчуком спершу <laughs> поговоримо про ситуацію в Краматорську, була від нього інформація, та? Добрий день, Дмитро, ви нас чуєте?
Добрий день, так.
Скажіть, будь ласка, ви писали пост про Краматорськ, про поранених працівників СБУ. Чи насправді підтверджена ця інформація, тому що у МВС не володіють такою інформацією про поранених у Краматорську?
Ну, сьогодні зранку, власне, вночі очікували на штурм, бо вчора ввечері, як відомо, кілька сотень сепаратистів намагалися блокувати аеродром біля Краматорську. Але потім вони просто розійшлися і штурму протягом ночі не було. Ми фіксували тільки одну автоматну чергу, яка була в бік аеродрома, але на той час поранених не було. Потім зранку до нас надійшла інформація про те, що вже зранку була відкрита стрільба в бік аеродрому і произведено кілька пострілів з гранатомету. А пізніше до нас надійшла інформація про те, що було два поранених з нашого боку. Щодо втрат з боку терористів невідомо, адже коли туди прибула мобільна група силовиків на місце, звідки велася стрільба, то їх вже там не було.
Добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ситуація у Слов'янську також напружена. Чи є у вас інформація? Ви писали, от буквально кілька хвилин тому публікували пост на Фейсбуці про згортання антитерористичної операції у Слов'янську. Яка ситуація там наразі?
Ну, ситуація в Слов'янську достатньо напружена. Ми очікуємо сьогодні, що будуть відбуватися події не тільки в районі Слов'янська-Краматорська, але й в інших містах і Донецької, і Луганської області. За нашими даними, сепаратисти отримали наказ від свого керівництва, що найменше в 5 населених пунктах провести захоплення приміщень силових структур. Вже в Константинівці, як ви знаєте, з Донецької області захоплений відділок МВС. І ми очікуємо, що сьогодні буде така ж напружена ситуація в всьому регіоні.
Як ви думаєте, чому, власне, згорнули антитерористичну операцію? Чому вона проходить зараз в такому вялотекущому режимі, як кажуть наші сусіди?
У нас дуже багато, ну, виникає запитань з приводу проведення АТО. Справа в тому, що ми не бачимо ефективних дій щодо блокування і транспортних шляхів, і населених пунктів, де зараз контролюють ситуацію сепаратисти, зокрема Слов'янську. Як бачимо, вони вільно пересуваються по всьому регіоні і вчиняють свої акції, де їм заманеться. Ну, За нашими даними, власне, командири середньої ланки і особовий склад силовиків повністю готові до виконання завдань. І навпаки, у них у самих виникають запитання, чому постійно, як тільки є якісь певні тактичні успіхи, наприклад, з блокування тих же самих блокпостів сепаратистів, негайно надходить команда на відведення сил, які задіяні в операції. Ну, це запитання до вищого керівництва, яке, як відомо, і керує цією операцією через керівництво АТО. Ну, на жаль, ми не чуємо якихось, власне, зрозумілих пояснень ні з того боку, ні з іншого.
Також ви на своєму Фейсбуку писали про те, що терористичним, за даними інформаційного спротиву, я зацитую, терористичними групами на Донбасі поставлене завдання від сепаратистського керівництва на протязі 28-го, тобто, я так розумію, до 28 квітня провести захоплення будівель силових структур. І ще в 5 населених пунктах Луганської та Донецької області. Звідки у вас така інформація?
Так, я про це, власне, говорив, і, ну, як бачимо, вже цей процес розпочався.
Угу. Я перепрошую, просто поганий зв'язок, дуже вас погано чути.
Так.
Добре, дякую вам за інформацію в будь-якому разі і до зв'язку. Чекаємо від вас нових повідомлень.
Дякую, до побачення.